Вітаю! Подивимося розклад на тему його реакція на те, що ви зробили або сказали. Подумайте про саму ситуацію. Знайте, це відео вступає в силу тоді, коли ви на нього заходите. І так, яка його реакція на те, що ви зробили або сказали? Так, карти самі випадають, тому будемо вже дивитись. Яка в нього реакція на те, що ви сказали або зробили? Яка в нього реакція на те, що ви сказали або зробили? Яка в нього реакція на те, що ви сказали або зробили? І так, подивимося. Дивіться, я не знаю, що ви тут такого зробили чи сказали, але чоловік вже готовий. До чого готовий? Та до всього готовий. Будь-яка ваша примха буде виконана. Слухняний песик. Ось яка реакція. <laughs> Ви його спокусили і довели одним лише своїм виглядом до стану відкритого рота. Дивіться, вже слина капає. Ось яка реакція. Тепер він очікує, чекає винагороди, смаколика за виконану команду. І ще такий моментик, якщо ви хочете серйозних відносин, то таких відносин тут не буде. Бо хтось із вас тут зайнятий, невільний. А якщо стосунки якісь і будуть, то ненадовго. А яка в нього реакція? Божевільна реакція. Він насолоджується отриманими емоціями.